Добрий день, шановні колеги. Моя доповідь називається «Кістяні ложки з Ольвії Понтійської». Загалом ложка – це знаряддя, яке добре всім вам відоме, має довгу історію і асоціюється перш за все з її кухонними та столовими функціями. Традиційно вважається, що в стародавній Греції не використовували столових приборів, хоча згадки про ложки є в писемних джерелах, а на еллінських пам'ятках знаходять хоч і невеликій кількості різні типи ложок. Проте справді масового поширення вони набули лише у римський час. Саме тоді ложки з'являються і в Північному Причорномор'ї. В процесі ознайомлення з літературою складається враження, що тут подібні знахідки вкрай малочисленні. Окрім Ольвії, ложки фіксуються в Тірі, Пантікапеї та Херсонесі. І кількість їх обчислюється, як правило, кількома екземплярами. Можливо, така ситуація пояснюється не об'єктивною реальністю, а загальним станом дослідження цієї проблеми. В Ольвії знайдено щонайменше 22 різні кістяні ложки, цілі та фрагментовані. Насправді ж набагато більше. <clears throat> Так, Марія Наливкіна в примітках до однієї з своїх статей згадує ряд круглих та овальних ложок з кістки, посилаючись на фотоархів Інституту історії матеріальної культури РАН. І ми, в принципі, не маємо про них ніякої додаткової інформації. І навіть з згаданих 22 лише про 12 екземплярів ми маємо достатню інформацію, щоб включити їх в типологію. Всі ложки, знайдені в Ольвії, можна розділити за об'ємом чаші на дві великі групи – малі та великі. До першого типу відносяться ложки з невеликим об'ємом чаші, ближче до сучасної чайної ложки, та з тонкою, як правило, круглою в перерізі, ручкою, що звужується і завжди має загострений край з протилежної краю чаші. В науковій літературі подібні артефакти ідентифікують з латинським терміном кохлеарія. В Ольвії зустрічаються два варіанти малих ложок, які розрізняються формою чаші. Варіант з круглою мискою та з загостреною ручкою – найбільш поширений різновид ложок не тільки в Ольвії, а й в інших римських пам'ятках. Загалом в літературі знаходимо інформацію, що форма ця побутує принаймні з 3 століття до нашої ери, та до IV століття нашої ери. Разом з тим, всі відомі нам достовірно документовані ложки цього типу походять з римських шарів археологічних пам'яток з різних регіонів. І складається враження, що вони були у вжитку повсюди, куди досягав вплив Римської імперії. В Ольвії такі ложки були знайдені в об'єктах першого-другого століття нашої ери. Другий варіант – ложка з мигдалоподібною мискою та загостреною ручкою, представлений в Ольвії одним екземпляром. Такі артефакти зустрічаються набагато рідше, проте все ж маємо кілька аналогій. З Августи Рауріки, де зустрічається вона в бронзі, датується першою половиною першого століття нашої ери, а також виготовлені з кістки з Кіпру, перше-друге століття нашої ери, вона зберігається в Метрополітен Музеум, та з Аквінкуму. Другий тип представлений ложкою з овальною мискою більшого об'єму. Такі екземпляри в науковій літературі здебільшого ототожнюють з відомим з римських джерел терміном лігула. Ручки таких виробів не загострені, на кінці та прикрашені точеними геометричними деталями або рідше зооморфними мотивами. З Ольвії походять дві такі ложки. Перша, яку ви бачите в чорно-білій фотографії, це випадкова знахідка, вона була опублікована Наливкіною, має, як ви бачите, овальну миску, і я так підозрюю, що вона зберігається в Національному музеї історії України, і я маю надію, що в мене буде ще нагода особисто з нею ознайомитися. До цього ж типу можна віднести і також унікальну ложку з овальною мискою та зооморфною ручкою. <clears throat> Вона зберігається в Миколаївському краєзнавчому музеї. В інвентарній картці не зазначено нічого, окрім місця знахідки Ольвія, і то під питанням. І хоча мені не вдалося знайти точні аналогії, я припускаю, що вона все ж таки відноситься також до римського часу, тому що саме тоді є ряд різноманітних ручок. Це в основному ручки кишенькових ножів. Одну з таких ви бачите на ілюстрації. Походить вона з розкопок у французькому місті Пуатьє. І хоча вона, звичайно, не є точною аналогією, але є ілюстрацією такої ручки зооморфного типу. <clears throat> Далі я б хотіла поговорити трохи про сировину та техніку виготовлення. В основному ми будемо згадувати Круглі ложки або ложки типу кохлеарія, тому що їх набагато більше, ніж лігул, і така ситуація вона не тільки в Ольвії, але на всіх римських пам'ятках, де круглі ложки або ложки з овальною, але з овальною мискою можуть зустрічатися сотнями, тоді як лігули кілька десятків. Інтенсивна модифікація не дає нам можливості чітко встановити, з якої саме сировини найчастіше виготовлялися вони. Проте, вірогідно, більша частина ложок зроблена з довгих кісток великих копитних тварин. Процес створення ложок типу кохлеарій детально описаний та відтворений експериментально. Що ви можете побачити на першій ілюстрації слайду? Джерелом цієї реконструкції є численні знахідки заготовок. Заготовки, які ви бачите на слайді, це також знахідки з французьких, римських поселень. Є інформація про те, що заготовки ложок є також у Фанагорії. В Ольвії наразі ми не маємо такої інформації. <clears throat> Вважається, що при виготовленні таких артефактів використовувалося поєднання кількох технік. Спочатку майстру необхідно було відібрати підходящий для цього цілий матеріал, намітити та вручну за допомогою різця викроїти напівфабрикат виробу. Внутрішня частина миски ложки формувалась за допомогою токарського верстата та різця. Для цього заготовку закріплювали на основі, ймовірно, дерев'яній, і з іншою притискали гострим металевим стрижнем. Отвори від його використання фіксуються на деяких екземплярах ложок, в тому числі і на двох артефактах з Ольвії. Один з таких ви можете бачити на слайді. Але частіше за все їх прибирали, а поверхню додатково згладжували, позбуваючи усіх слідів того, що свідчили про використання поворотного механізму. Тому до того, як була знайдена незакінчена ложка з невидаленим центральним конусом, використання токарського станка для виготовлення ложок було питанням дискусійним. Зовнішня частина миски та ручки формувалася вручну за допомогою різця та напилка, сліди від використання якого також фіксуються на багатьох екземплярах з Ольвії. Миска ложки підпилювалася, щоб надати їй сферичної форми, а довга тонка ручка продовжувалася трикутним виступом на мисці. Така конструкція мала сприяти міцності виробу. Далі пропоную обговорити функції ложок.
З писемних джерел відомо, що у римлян було два типи ложок – кохлеарія та лігула, як вже зазначалося, і частина вчених асоціює їх саме з цими двома великими групами, де кохлеарія – ложка з меншою чашею, а лігула з більшою. Не всі погоджуються з таким припущенням і навіть ставлять під сумнів доцільність використання римських термінів для опису археологічних знахідок. В деяких випадках, переважно в англомовній літературі, терміном лігула позначають ще й медичний або косметичний інструмент з довгою вузькою ручкою та мініатюрним диском на кінці. Так само немає загальної думки і щодо функціонального застосування ложок. Якщо екземпляри з більшим об'ємом чаші більшість впевнено зараховує до посуду, що пов'язується з вживанням та приготуванням їжі, то з ложками з меншою чашею такої одностайності немає. Для радянської, а згодом і української наукової традиції прийнято вважати, що ложки з меншими чашами використовувалися для медичних і косметичних цілей. Думка ця так вкорінилася, що навіть в польовій документації ця категорія фігурує саме як косметична ложка. І ложки ці часто розглядаються разом з іншими медичними інструментами в дослідженнях. Але, скоріше за все, такі ложки могли використовуватися для різних потреб, і столових також. Зрештою, навіть з самої назви випливає призначення ложки кохлеарії, адже латинське слово кохлео буквально означає равлик. У Марціала в 14-й книзі його епіграм обігрується ця назва, звідси ж ми дізнаємося, для чого такі ложки використовувались. Я створений для равликів, але не менш хороший для яєць. Знаєте, чому мене називають ложкою равликом? Пліній старший в своїй праці «Природнича історія», описуючи традицію розламувати або протикати ложкою черепашки молюсків та шкарлупу яєць як оборону від проклять, в цьому випадку також вживає слово термін кохлеарія. Про використання таких ложок як столового прибору пише і Петроній в Сатириконі. Нарешті в археологічному музеї Неаполя зберігаються фрески, які ви можете бачити на екрані. Одна з них – це фреска з Помпеїв, на якій зображений натюрморт з дичиною, яйцями і столовими предметами, один з яких можна ідентифікувати також як ложку з круглою мискою. Інший – це фреска з Геркулануму, на якій також можна помітити на столику ложку.
<clears throat> Але окрім цього, ми також маємо зображення з фрески з гробниці Вестовія Пріска, де зображений столовий посуд срібний, на якому ми також можемо бачити зображення ложки. І поруч такі посуд зі скарбниці Тіволі, який зберігається в Метрополітен Музеум, де також ми бачимо металеві <clears throat> ложки типу кохлеарія. І якщо погодитися з тим, що менші за розміром миски відповідають давньому цьому терміну, треба визначити, що такі ложки все ж використовувалися як посуд для вживання їжі. Невелика чаша, також загострена ручка, добре пристосована до вилучення равлика з мушлі або розбивання шкарлупи яєць, цілком придатна для таких цілей. <clears throat> Проте і можливо також використання таких ложок для інших потреб, для косметичних або фармацевтичних, тому що вони також знаходяться і в наборах, які належали римським лікарям. Зокрема, ми маємо знахідку в Криму, Гурзуфське сідло святилище, там серед медичних інструментів є і ложки. Деякі вчені кажуть, що використання таких ложок, особливо кістяних, для медичних цілей більш виправдано, тому що кістка не реагує і не окислюється, і таким чином можна також використовувати. Таким чином, якщо підсумувати, ми бачимо, що ложка – це яскравий приклад такого поліфункціонального використання деяких предметів. І окрім цього, ми також бачимо, що принаймні кохларій з круглою чашею є таким масовим виробом римського ремесла, який зустрічається на багатьох пам'ятках від Британії, там на Мальті, у Франції і в багатьох інших регіонах, в тому числі і на такій периферії, як в Північному Причорномор'ї. Дякую за увагу.
Будуть питання? Онлайн питання? Не онлайн, прошу. А можете підійти або...
У мене два запитання. Перше запитання, воно щодо виготовлення саме цих ложок, дуже цікаво, тому що ну, в них реально майже ідеальні круглі ручки, і ця дискусія щодо того, як вони виготовлювалися, чи за допомогою токарного верстата, чи вручну, воно дуже цікаво, тому що там був дуже класний слайд з того, як вони робилися, в принципі. І ви згадали про знахідку саме під час ну, заготовки. А я, ну, просто там було погано видно, чи ви процитували її на слайді? Просто було б дуже цікаво дізнатися, як виглядає саме заготовка. От.
Ну, заготовка – це цей чорно-білий малюнок, це археологічна заготовка, яку, власне, знаходять на багатьох пам'ятках. І там в Августі Рауріці, у Франції багато де. Я так розумію, що головна була проблема в тому, чи використовував токарський верстат до того, як, власне, знайшли ложку з оцим конусом, який, але ну, в мене немає цього зображення, я його про цей процес вичитала в цій монографії, яка якраз присвячена експериментальній частині. Ну і там докладно це описується ще більш докладніше, ніж я про це згадувала.
Тобто монографія присвячена експерименту щодо...
Так, вона є, ця французька, треба трошки піднапружити, щоб читати французьку, але вона є, і там, власне, автор, він присвятив свою наукову діяльність саме експериментальній археології. Там от вся книжка присвячена тому, що він робить римські кістяні речі сам особисто.
Да-да-да. І друге запитання це щодо імпорту. Чи зустрічаються вони на території України, чи це було предметом торгівлі? От, і наскільки це широко, якщо це, ну, є інформація, чи просто це може...
Це питання дуже важке, тому що ну, це як всі ці речі з'явилися на такій великій території і в Британії, і на іншій стороні. Тобто, ну, я не знаю, <clears throat> є думка про те, що були великі факторії, які робили велику кількість імпортних речей, оскільки це римський період, і в нас є імпорт чорнолакової кераміки, вони могли привезти і ложки.
Ну, там чуть ли не с волком каким-то или что-то такое. Вроде не то.
А якщо взяти до уваги, що ложка з кістки – це набагато дешевше, ніж ложка з металу, хоча ми маємо в Ольвії і ложки з бронзи, звичайно, вони були популярні. Але є ще думка, що, можливо, це вироблялося на місці і цим займалися місцеві ремісники, які сприйняли римську моду і робили щось на зразок римської моди. Є думка, що це можуть бути якісь мандрівні ремісники, які переходили з місця на місце. На жаль, зараз ми не можемо просто так вирішити цю ситуацію.
Добре, дякую.
Але в Ольвії є свідчення про використання токарського верстату, є речі. Загалом це можливо.
Дякую. Там ще було питання від Юрія Вікторовича, я бачила. Юрій Вікторович, ви почули відповідь?
Угу. Це Олена Євгенівна Фіалка. В мене до вас цікава дуже доповідь, але в мене є кілька запитань.
Так.
Скажіть, будь ласка, от саме ольвійські екземпляри, скільки їх і якого вони розміру? Вони однакові чи там є якісь типи?
Я маю цю інформацію, я її не включила, тому щоб трошки скоротити час. Круглі ложки майже всі мають приблизно однаковий діаметр, приблизно від 2-4 см до 2-6. Є у Налівкіної опублікована одна ложка, яка має діаметр 3,5 см, це найбільша кругла ложка.
Угу.
Вони по довжині різні, я не впевнена, що це для них мало якийсь сенс. Якщо був ще такий цікавий момент, що деякі вчені писали про те, що ці ложки могли використовуватись в якості мірних ложок, але на цій колекції, що ми маємо, власне, те, що ви бачите на фотографії, це все, що обробила я, знайшла в фондах. Ще є 4 круглі ложки, опубліковані в Налівкіної, і це все.
А скільки взагалі вийшло?
Є частина... Що?
Скільки взагалі їх вийшло?
Взагалі, ті, які можна класифікувати, це 12 екземплярів.
Ага.
5 опубліковані у Налівкіної, одна з них це ложка лігула, яку ви можете бачити, чорно-білий малюнок.
Да-да. Угу.
І ще 4 – це такі круглі ложки. І всі інші ложки перед вами на ілюстрації. Це 7 екземплярів, які мені вдалося знайти.
Ага.
Власне, ще ота ложка з ручкою дельфіна.
Я зрозуміла вже. Угу. І ще скажіть, будь ласка, такі два моменти в мене викликали запитання. Вони всі це випадкові знахідки чи є якийсь контекст?
Ні, вони, більшість із них мають контекст. Частина з них знайдена в похованнях,
Угу.
Частина з них з розкопок Налівкіної знайдені в приміщеннях, які, я так розумію, ідентифікують як пов'язані з римською військовою присутністю.
То
Зокрема, Романко... Да.
це все серед посуду?
Що?
Ну, вони знайдені серед посуду? Якась прив'язка, ну хоч яка-небудь.
Такі обставини я не знаю. Ну, <clears throat> як зазначає Роман Козленко в своїй дисертації, то в приміщеннях римських казарм вони були знайдені частково 4 штуки, це ті, які публікувала Налівкіна. Ті, які ви бачите на екрані, одна з них це з розкопу Р-25.
Угу.
Вона має, на жаль, не має
Прив'язки.
широкий хронологічний контекст, але декілька з них ще також знайдені саме в похованнях, і там різні набори.
Угу. Угу.
Тобто в одному похованні це жіноче поховання, є ложка, є веретено і, ну, загалом нічого, і, здається, пексіда. Ну, я можу зараз плутати, я точно не пам'ятаю цей момент.
Угу. Ну, да, я зрозуміла.
Але частина з них, звичайно, особливо ті, які стосуються таких, ну, в Ольвії часто буває таке, що ці горизонти мають широкий хронологічний діапазон, і ми не завжди можемо чітко сказати, як вони датуються.
Угу. Угу. Чітко.
Так, в принципі, якщо брати по датуванням, то там теж виникають деякі питання.
Ну, і
Наприклад, одна з ложок була знайдена в склепі. В склепі було поховано 4 людини. Два з них відносяться до елліністичного часу, два з них відносяться до римського.
угу.
Коли Порович Пешекан робила монографію, то вона віднесла ці ложки до елліністичного часу, але я схильна думати, що вони все ж таки відносяться до римського часу.
Пізнього. Угу. І ще таке вже в якості ремарки хотіла вам сказати, що якщо дивитися на скіфські пам'ятки, то я так навскидку можу вам сказати тільки про дві знахідки.
Угу.
Одна – це поховання в Грушівці, в Кургані, і друга в Чортомлику. Оце, мені здається.
Саме круглі?
Ні, вони і зовсім іншого вигляду.
Угу.
Просто взагалі кістяні ложки, вони...
Так, це цікаво, насправді.
Угу.
Угу.
Ну, то все. Дякую.
Я просто... Дякую вам.